Чи знали ви, що рукоділля – це маленька терапія для мозку? Коли ми працюємо руками, наш мозок відпочиває. Потік думок сповільнюється, а рівень стресу знижується. Тіло наче перемикається у стан спокою. Арт-терапія у будь-якій формі, чи то малювання, чи декорування, чи ліплення, запускає процес самозцілення. Це як наче дати нервовій системі ковток свіжого повітря. Коли ми створюємо щось красиве власноруч, ми відчуваємо задоволення, впевненість і гармонію. І навіть маленька деталь, зроблена з любов'ю, може подарувати велике відчуття радості. Тому рукоділля – це не лише про красу, а й про здоров'я. Час для себе – це спосіб відновити баланс, це твоя особиста арт-терапія.